Домашній одяг в магазині Sinsay і навіть ось такі милі тапочки. І починаємо з ось такого червоного комплекту. Коштує він шістдесят злотих. Також є ще один комплект, взагалі бюджетний, за тридцять злотих. Є великі ось такі кофточки зеленого і червоного кольору. Милі домашні тапочки з оленятами і є ще ось такі біленькі тапочки з цукерочками. Також є піжамки з шортиками, написано Santa Baby, і коштує це сорок злотих. І дуже милий комплект, ось такий гарний біленький. І милі тапочки з пряничками коштують двадцять шість злотих, а до них можна купити ось такий комплект з пряничками і кофточкою. Ще є червона піжамка вже за вісімдесят злотих, самі дорогі піжамки коштували вісімдесят злотих. Саме бюджетна піжамка коштує двадцять злотих, ось така зелена. І мила піжамка з шортиками також з пряниками. А ось цей комплект мені ну дуже сподобався, він дуже м'якенький. Хто любить ще й Грінча, тут є ось такі комплекти на всю сім'ю і м'якенькі ще є носочки, також з Грінчем. Є які в червоному кольорі, є навіть справжній костюм Грінча і милі тапки Грінча. Як вам такий огляд, пишіть в коментарях.